Доброго дня, шановні відвідувачі блогу Бориса Домоцького «На варті українства» та газети «Правий берег Десни». Сьогодні ми знову з репортажом з 37-го кілометру залізниці Новгород-Сіверський Терещенська. Минулого разу ми дуже довго і детально говорили про те, наскільки колись в нашому краї жили, працювали відомі меценати, які разом з тим були і при владі, або у місцевому самоврядуванні. Звернули увагу, що ці люди найчастіше не тільки вимірювали своє життя величезними статками, а ще й своїм внеском у меценатство, у благодійну діяльність. Ми розкрили на конкретних прикладах. Сьогодні ми продовжуємо мову, але трішечки підійдемо з іншої сторони. Ми скажемо, як сьогодні працює влада і чому вона так працює. Чому сьогодні, на превеликий жаль, у порівнянні з минулим ми тільки руйнуємо. І здається, що поговоримо це крізь призму відкриття певних таємниць. Можливо, для когось і не таємниця, можливо, для когось це буденщина, а для когось це буде відкриття секрету. Так ось, треба сказати, що в 1917 році на нашу землю спустились антихристи. Ви пам'ятаєте, що вони робили? Вони тільки те й робили, що руйнували. І руйнували впродовж більш ніж 70 років. Але на початку все ж таки прийшли до них ті люди, які в стару пору, у пору ще царської Росії, вони вміли створювати, созідати. Тому й полишили навіть від ранньої радянської епохи будинки, дороги, мости. Що було, то було. Постає питання, чому за ці 22 роки нової незалежної України навіть в Сіверському краї ми бачимо тільки руйнацію? А відповідь цікава, але дуже простенька. Тому що ці люди вчилися все життя, з покоління в покоління. А задайте, скільки їх пройшло поколінь, майже 4 від 1917 року, тільки будувати комунізм. Будувати, будувати ідилію, будувати на піску, на словах і нічого не робити. Ось тому ці люди прийшли і в пору незалежності. І тепер вони геть нічого не вміють, але взявши владу, вони продовжують так само будувати цей комунізм. Тому ось у нас і такі дороги, як ми йдемо і бачимо, що тільки і року не пройшло, як постала новенька більш ніж півкілометра дороги у центрі Новгорода Сіверського, по вулиці, яка тимчасово зветься Леніна, а посправді має називатися Глухівською. Але мова зараз не про те. Мова про те, що гугухали величезні, шалені кошти.
Вкрили асфальтом після того, як проклали каналізаційну трубу. Ну і що ми бачимо? Ми бачимо вже сьогодні, що все те виходить на поверхню. Так як ми будували комунізм, так ми зараз строїмо і дороги при незалежній Україні. Або взагалі стан доріг, поколінні ямки, то взагалі то жахи. Разом з тим ми бачимо, як зростає панство. І ознакою цього є дуже розкішні автівки, які навіть в нашому селі, який зветься містом Новгород-Сіверським, вони вже лізять із очей, пролітаючи повз тебе і денно, і нічно ці дорогі автівки. Далі побачимо пам'ятники, в якому вони жахливому стані. За ними ніхто не дивиться і ніколи не дивився. Їх кілька таких, що поставили на народні гроші, виклавши сотні тисяч ще тими дерев'яними совєтськими рублями. Сьогодні багато з них уже зруйновано. Деякі остаточно, деякі на тій межі, щоб перейти в небуття. Оце вам така любов. Одним словом, недаремно ми сказали минулого разу, що полюбляли тодішні меценати царської епохи свій край до глибині кишені, натомість, що сьогодні? Вони люблять кишеню аж так, що руйнують свій край. До побачення, шановні друзі! З вами був ваш Борис Домоцький. Дякую за увагу. Будьте здорові і до нових зустрічей.